Кейто повертався додому пізно ввечері, коли пропустив останній звичайний поїзд. На станції було порожньо, але на табло з'явився напис «Спеціальний рейс. Прибуття через три хвилини». Поїзд прибув без звуку. Його двері відкрилися, запрошуючи Кейто увійти. Усередині вагон здавався майже нормальним, окрім того, що вікна були чорними, як ніч без зірок. Інші пасажири сиділи мовчки, їхні обличчя напівсховані тінями. Кейто сів, відчуваючи, як холод пробирає його до кісток. Коли поїзд рушив, він помітив, що за вікнами не видно міста, лише нескінченна темрява. Голос по радіо оголосив: наступна зупинка – місце, де здійснюються страхи. Кейто хотів вийти, але двері не відчинялися. Інші пасажири почали повертати до нього голови. Їхні обличчя були порожніми, без очей і рота, а з їхніх тіл виривалися тихі шепоти. Поїзд зупинився. Двері відчинилися, і за ними було видно поле, усіяне сотнями Кейто, всі вони кричали, але звуку не було. Один із них простягнув руку до реального Кейто, затягуючи його у поле. Наступного ранку поїзд знову з'явився на станції, але тепер у ньому було порожньо. На сидінні лежала лише зім'ята записка «Наступний пасажир. Це ти».